Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Сьогодні прямую у Варшаву на огляд автомобіля Opel Insignia. Даний автомобіль був привезений із Німеччини та вже зареєстрований в Польщі. Рік випуску дві тисячі дванадцятий, двигун два літра дизель на сто дев'яносто чотири коні. Заявлений пробіг сто сімдесят дві тисячі кілометрів. Коробка механічна шестиступенева. І ціна на старт тридцять чотири тисячі дев'ятсот злотих. Як продавець заявляє, весь автомобіль є в оригінальній фарбі, всі вікна рідні, і ремінь ГРМ був поміняний на сто п'ятдесят дві тисячі кілометрів. Є всі фактури, є оригінальна сервісна книжка. Тому, друзі, саме зараз ми поїдемо і побачимо, чи все дійсно є так. Якщо автомобіль є дійсно весь в оригіналі, технічно справний, тоді будемо його бронювати і вже за декілька днів клієнт приїде і буде його забирати. Тож, друзі, я погнав, зараз все дізнаємось. Не забудьте натиснути лайк, написати коментар та підписатися на цей YouTube канал. Так, ось ця Opel Insignia вже прибув до пана.
Tutaj od razu powiem szczerze, z tym samochodem dwa takie tematy. Ona ma też fabryczny hak, który niestety ma łamaną rączkę i nie rozkłada się.
Так?
Trzeba było to tam, jeżeli komuś potrzebny jest ten hak, to do szczęścia to trzeba było zrobić.
Ага, ага. Ага.
Nie wiem czemu czasami zapala się błąd lewego reflektora przy odpaleniu.
Ага.
Yy... Natomiast no mówię, raz to jest, raz nie ma. Natomiast nawet jak się pali ten błąd, to on w stu procentach działa, bo biksenon działa, yy, skręty działają, wszystko świeci, tak?
Ну-ну.
Nie wiem, z czego to wynika, albo gdzieś coś z instalacją tam nie kontaktuje, trzeba by było zobaczyć. Yy, ale od razu mówię tak, bo jak coś jest nie tak, to, to informuję, tak?
Ну-ну.
No to pan pewnie to, tak typowo tutaj dla, dla yy, Ukraińców, tak?
Так, для, для українців, так.
Tak.
Я з Лоджі jestem, to tutaj tak w okolicy sto pięćdziesiąt kilometrów pracuję.
Mhm. Mhm. A to z, z branży tak pan motoryzacyjnej ogólnie, tak? Czy, czy coś pan z samochodówki, czy...
Nie, ty... <laughs> Ja w ogóle pracuję na, na fabryce.
Aha.
A to tak dodatkowo to...
Ale wcześniej mówię jakieś doświadczenie takie w, u siebie na Ukrainie, czy...
Nie, nie, to z czasem tak.
Aha.
To lubię po prostu samochody i zajmuję się tym.
Mhm.
Dużo kupujemy samochodów teraz.
Mhm.
Wczoraj był kupiony. Dzisiaj jeszcze jed, jadę jednego oglądać.
Mhm. To z tego co ja mierzyłem, aluminiowa.
Aluminium?
Tak.
Muszę zmierzyć. A, jest, jest.
No to chwilę chyba tam musi się przerzucić, bo ja mam taki sam czujnik, tylko że z kabelkiem.
Aha.
To on tam się musi prze przerzucić na alu.
A mnie z kabelkiem niewygodnie, bo muszę nagrywać <laughs> dla klientów.
Wiem, do zdjęcia kiepsko.
Z tego co ja mierzyłem, no to cała w oryginale jest, tak? Ale chyba tak, nic tam nie powinno być lakierowane.
Ні, наразі є сало, так?
Nie znajdzie pan, sam plastik.
То є пластик, так? То є пластик, так.
Tak. Od środka ewentualnie, ale to nic tu nie da.
Добре, тут і пройомчики. сімдесят сім, сімдесят п'ять, сімдесят. Жоден елемент не крутився, нічого не видно. Ось тут є початкова ржа точка. п'ятдесят п'ять.
Tu widzi pan jeszcze nie, niemiecka, bo to jeszcze nawet naklejka jest tutaj na niej.
По вікнам оригінал, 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 теж оригінал, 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 оригінал і оригінал. А лобове було замінене. Лобове не є оригінальне. Ну це все-таки як розхідний матеріал, тому що десь тріщинка і так далі, тому її машина техогляд вже не пройде. Так, оптика ціленька, без запотівань. Дзеркала ціленькі. Задні стопи цілі. Дзеркало без тріщин. Ось так виглядає підкапотне пространство. Ось є ремінь ГРМ замінявся. Тут записано на сто п'ятдесят три тисячі, але він замінився на сто п'ятдесят дві і п'ятсот кілометрів, тому що є фактурка. Ось є запотівання, інтеркулер. Пан говорить, що в цьому місці теж було запотівання, він замінив прокладку, але говорить, що все-таки вона надалі ось по чуть просачується, тому потрібно буде або підклеїти, або ще щось зробити. Ну а так двигун сухенький, Все в порядку. Чого то воно не вийшло?
Nie, nie odkręcałem tego nawet, nie wiem. Czemu tak się stało?
Trzeba nowa będzie założyć. Nie chcę, chyba pyknęła.
Niby nic nie jest wyłączone.
Так, тут корочку треба буде змінити, тому що він, він лопнув, сама кришка знімається, а те, що всередині, зараз покажу, то залишається там. Ну, уровень антифризу є, видно, що там масла ніякого немає, він світленький, свіженький. Так, дивимось, стакани теж ціленькі, ніякої ржі, нічого подібного немає. Тут жоден елемент не крутився, капот теж не крутився. Одразу завелась.
Nawet widać te końce.
Так, дивіться, як всередині автомобіль виглядає. Є легенькі якісь потьоки потертості тут по карті. Пройомчик він трошки брудний, тому що він говорить, на її їздив останнім часом. Сидіння не порваті, не потерті, взагалі нічого. Підколінник працює. Кермо теж такі легенькі потертості є, але незначні взагалі. Гарно виглядає. Всі кнопочки на місці, нічого не затерто. Практично майже автомобіль як новий виглядає.
Задня карта. Задня карта взагалі ідеальна. Ну, ззаді на корбах. Задній диван. Теж чистенький, не брудний, не порватий, шерсті немає. Ось ззаду хтось їздив, трошки помастив. Ну це все брудне, просто воно все витирається. Так, працює електробагажник. Тут пізніше документи будемо дивитися на автомобіль. А є з кого записав там? Ага, то нема, то є зестав, так. Ось спиці герметик на місці, нічого не полопано, не потріскано. Добре, жінки. Дах теж чистенький, не провисає. Ну, видно по автомобілю, що автомобіль задбаний. Є такі легенькі потертості, ну. Так, дивіться, колеса на дев'ятнадцять диски. Зараз автомобіль на літній гумі двісті сорок п'ять сорок на дев'ятнадцять. І вони вже трошки старувати, десь я бачив. А, рік, одинадцятий рік вже трошки старувати вони. Але є цілий комплект ще зимової резини. Диск ще більш-менш в нормальному стані. Задній диск в кращому стані. Накладка теж гарна. Ну що ж, оглянули ми Opel Insignia і висновок такий. Як і говорив поляк, що із фаркопом є проблема, він якось через раз відкидається, а можливо взагалі не відкидається. Підписник сказав, що він йому взагалі не потрібен той фаркоп, тому то не є проблема. Далі, як говорив поляк, що вибивала помилка по лівому рефлектору. Але він говорить, що вже два дні їздив і ніякої помилки не було. Так само я і робив тест-драйв, ми десь хвилин двадцять катались на автомобілі, то теж ніякої помилки не було. Він говорить, що більше всього, що якийсь, можливо, контакт десь окислився, тому вона була вискочила, він її скинув і вона так не появлялася. І що мені дуже не сподобалось, це тому, що на задніх дверках, задні вікна це були на корбах. Машина із хорошим двигуном, в гарній комплектації, але дві корби ззаду, то трошки воно якось в очі зразу. Оце, друзі, такі мінуса. Як заявляв продавець, автомобіль дійсно є весь в оригіналі.
Лобове скло тільки замінювалося в автомобілі, так по кругу всі вікна рідні. Далі дуже великим плюсом є те, що замінений ремінь Г Р М на сто п'ятдесят дві тисячі кілометрів, а зараз сто сімдесят дві тисячі пробігу є оригінального. Всі сервісні книжки є оригінальні. Дійсно був один власник автомобіля в Німеччині. Ну і ось підписник вже буде другим власником вже в Польщі. Ну і кінцева ціна такого автомобіля тридцять чотири тисячі чотириста злотих. Продавець кинув лише п'ятсот злотих, то намастило і на фільтра. Ну, підписнику все підійшло, він говорить, що вже завтра приїде, буде забирати. Ну, а як вам такий автомобіль сподобався? Якщо сподобався, тиснемо лайк, підписуємось на цей YouTube канал. Всім всього найкращого, до побачення.